Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. Всім привіт! Сьогодні в мене така робота. Я давно хотіла пересадити ось цю папороть. Сьогодні я займаюся квітами, ну, такими, хатніми. Ось ця папороть, вона тут росте давно, і вона в мене не виходить велика, вона якась декоративна. Я думаю, що я купила колись її в магазині, і виходить, що це, навірно, кімнатна рослина. Я хочу її сьогодні експеримент провести і пересадити в ринку велику до хати. У мене є гарна папороть там на вулиці, вона дійсно лісова і гарно розвивається і все. А оця в мене не виходить тут. Вона, коли видно зима, вона її пригнічує, листочки уходять, але коли починається зима, листочки не, не відходять, вони хочуть жити, а холод їх от прибиває. Значить, що я зараз викопую оцю мою папороть, і я її хочу пересадити в хату. Давайте будемо це робити.
І так, друзі, що в мене вийшло? Значить так, пересадила я оцю папороть. Бачите? Вона маленька, якась така, як то кудрява, не знаю. Я не знаю ні назви. Дуже давно-давно я її купляла. І мені кажеться, що ще й через інтернет. Прислали мені в такому малюсінькому її горшочку.
Не знаю, не знаю. Я її посадила на вулиці, а вона, от бачите, не хоче рости там. Значить, будемо пробувати тут. Так, от що в мене вийшло. Я калачики, оці, ну, в народі говорять калачики, просто повтикала в землю, повідрізала е, всі оті вазони, ви бачили на відео. І просто повтикала. Повірте, що вони всі приймуться. У мене рука легка, все приймається. І все росте завжди-завжди. Так, оцей гарнющий вазончик. Дивіться. Красота ж яка, га? Ну, неймовірно просто. Це просто неймовірно. Ви знаєте, що це мені подарили. Одну квіточку, одну, одну таку малесеньку. І воно отак, от, дивіться, я його посадила, і воно цвіте й цвіте, цвіте й цвіте. Просто не зупиняється. Так, тут у мене петунія. Ось така. Тут петунія у мене фіолетова. Тут петунія у мене розова. Тут у мене в горшочках отака, отакі е, рослинки. Дивіться, це багаторічник. Е, це не кожен рік. Він, е, далі я вам буду показувати. Ось, ось так от будуть листочки аж звисати, аж, аж, аж ось так. І будуть малесенькі, дрібнесенькі, бачите, вже почалися квіточки дрібненькі, біленькі. Дуже гарне, воно прямо до самої осені, майже до морозів, можна тримати на вулиці. І опускається рослинка з оцього кашпо. І дуже гарно висить. І на зиму я його просто зрізаю. Ну, не до кінця, так, щоб вазончик все-таки оставався. І потім забираю так з цим, з цією риночкою в будинок. Зимою просто на підвіконник чи куди там хочете поставити. І потім поливаємо. І навесні знов його стрижемо, тому що він за зиму трошечки підросте. Він буде такий не дуже гарний, ріденький. А потім, ось вони, ось я їх багато розвела. Дивіться, друзі, он скільки. Бачите? Їх можна і так тримати в, ящ... в таких просто в риночках. Можна от підвісних кашпо отак от садити. Дуже гарна рослинка, благодатна, не треба думати, де тобі розсаду брати, де там петунія зійшла, не зійшла. Її ще купиш дорого, вона не росте. А оце дуже добре. Дуже гарна, благодатна така рослинка. Взяла я її у подружки, побачила, дуже мені сподобалося. Навіть не знаю, як називається. Скажете в коментарях. Я знаю, що ви все знаєте. Так, ось малесенькі я сьогодні посадила вазончики.
Це мені невісточка моя дала. Вона сказала: мама, заберіть мене, бо вони не ростуть. Вони цвітуть жовтим квітом. Ну, побачимо. Я попідрізала оці калачики, пам'ятаєте, такі були величезні. А тепер вийде, що тут, от на суцвітях, почне новеньке рости гілля, і воно опять оновиться, і буде опять цвісти до, до осені, і буде гарно. Так, в мене ще є запасні риночки. Друзі, цей вазончик гарно почав цвісти білим. Бачите, все пересаджую. І, кстати, я вам прорекламую. Дивіться, я поливаю вазони ось такою, ось таким добривом. Давайте, щоб світло якось від камери. Універсальне, ось воно таке чорне. У мене в магазині продається. тридцять гривень коштує баночка ця. Буквально оця пропочка, треба на оцю велику лійку я даю і поливаю весь час. Як поливаю, так і підливаю оцю суміш і розливаю по вазончиках. І вони всі цвітуть, квітуть, гарні робляться, зелені листки тверді робляться. Друзі, давайте будемо вирощувати вазончики. Дивіться, яка красота. А літом це взагалі просто неймовірно. Всім гарного настрою. У мене вже вечір, бачите, я в себе на вірандочці. Вечір так тихенько, цілий день був вітер і холодно у нас. Всім гарного настрою, будьте щасливі та здорові. До завтра і до слідуючого відео. Всім пока-пока.